Ну що, Стас Бугріма, ось тобі і альтернатива зеленому тарифу. У нас є три даха, розміщаємо тридцять кіловат на трьох дахах сонячних панелей. Далі стандартно у нас є інвертора, є запас акумуляторів і вишенька на торті. Бабам! Крипто-котел, який буде брати цю сонячну енергію, яку виробляють панелі, через асіки генерувати там біткоїни, збиток тепла при нагріві і роботи асіків віддавати в систему опалення і нагріву гарячої води. Місця багато не займає. От така моделька під два потужних асіка, але це все превращає в денежку. Влітку, коли система вся нагріта і нема куди скидати тепло, є ззаді, бачите, от стоїть от такий інтеркулер, який і буде утилізувати ізбиточне тепло. Хтось це сприймає як іграшку, ну а той, хто вміє рахувати свої гроші, рахує, що математика в такій системі абсолютно присутня. Свою думку, друзі, можете написати в коментарях, а кого цікавлять гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!